Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Невизначений відкритий селезінковий центр. Суперсила. Детектор болю. Ви емпатичні з медичної точки зору. Ви можете відчувати фізичний біль інших людей. Ви інтуїтивний цілитель. Ви чутливі до того, що відбувається на фізичному рівні з іншими, і можете допомогти їм визначити це, тому що ви відчуваєте це навіть сильніше, аніж вони. Ви можете загубитись у часі. Проблема. Челендж. У вас є своя інтуїція, але вона приходить до вас по-різному, залежить від того, які канали до селезінки визначені. Тому ви не завжди можете їй довіряти. Знаходження поряд з фізично хворими людьми, наприклад, у лікарні, може бути важким для вас, оскільки ви можете відчувати деякі або багато симптомів. Ви також можете триматися за речі, людей, біль тощо, довше, аніж слід. Ключ. Навчіться відпускати все, що не служить вашому вищому благу, включаючи біль інших людей. Поважайте своє тіло та повідомлення, які воно вам посилає. Коли ви почуваєтесь погано, відпочиньте. Поважайте своє почуття часу, але, можливо, носіть годинник, коли потрібно бути пунктуальним. Довіряйте своїй інтуїції та знайте, що ви отримуєте інтуїтивні ідеї різними способами. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.